Тим часом маємо скандал на Харківщині, прифронтовій області, яку щодня обстрілюють. Там для дітей єдина можливість вчитися – це підземні укриття або школи під землею, які почали будувати останнім часом. Проте з'явилася інформація, що ці такі необхідні навчальні заклади начебто зводять за завищеними цінами. Наші кореспонденти вирішили розібратися, чи справді є зловживання. Тож далі урок антикорупційної арифметики від Ірини Антонюк.
Пані Маргарита, директорка ліцею у Близнюках, веде нас порожніми коридорами школи. Через пандемію та велику війну дітей тут не бачили вже чотири роки.
Класи чекають наших дітей, але, на жаль, поки що так.
Близнюківська громада розташована майже за двісті кілометрів від кордону з Р Ф. Третина населення – вимушені переселенці з дітьми, які сюди переїхали задля безпеки. Та через хаотичні атаки росіян вже третій рік усі школи на Харківщині працюють виключно онлайн.
Діти повністю десоціалізовані. І для того, щоб їх соціалізувати, нам потрібно, щоб було десь якісь умови створені. Звісно, нам потрібна ця школа, нам потрібно це укриття.
Цього року в громаді вирішили побудувати шкільне бомбосховище, бо без нього повернути дітей у класи на Харківщині неможливо.
Однозначно, про це навіть мови не буде. Бомбосховище – це головна умова для того, щоб діти почали працювати в режимі офлайн, і враховуючи, що всі школи громади будуть з'їжджатися, то якийсь певний час це буде і змішана система – офлайн, онлайн і в дві зміни.
Одночасно на Харківщині планують побудувати цього року три такі підземні школи, ще дві майже готові. Проте Харківський антикорупційний центр звернув увагу, що вартість таких проєктів саме у Харківській області чи не вдвічі вища, чим, наприклад, на Київщині. сто тисяч гривень за квадратний метр на Харківщині проти тридцяти п'яти тисяч на Київщині.
І ми порівнюємо дуже е, усереднений показник вартість одного квадратного метру. Тому що не тому, що ми технічно не підковані, знайти експертів не важко, а тому що немає інформації, немає відкритості.
Власне, перевірити будівництво ми відправилися в таку майбутню підземну школу неподалік Харкова.
Ви бачите, яке є заглиблення, що ми вже спускаємося декілька маршів, а нам ще, ще нижче спускаємося, бо заглиблення більше десяти метрів.
Керуючий будівництвом Дмитро Кузін розповідає, що двері тут спеціальні для протирадіаційних укриттів, тільки внутрішні стіни по сорок сантиметрів, а зовнішнє перекриття вдвічі товще.
Над нами метр монолітного бетону.
Це міцні стіни?
Це дуже міцні стіни. Це най, ну, це дуже міцні стіни.
Цю школу почали будувати буквально за місяць до того, як оновили державні стандарти будівництва таких об'єктів, розказують у громаді. Тож це бомбосховище буде навіть міцнішим, ніж того вимагають сучасні стандарти, але й дорожчим.
Ви знаєте, яка ситуація на Харківщині? Це спочатку приліт, вибух, потім повітряна тривога. Тому ми це чітко розуміємо, а тому поставили завдання, щоб ця конструкція була міцною.
Квадратний метр цієї школи стане у сто п'ятдесят тисяч гривень, але у селищній раді кажуть, що і самі порівнювали проєкти в інших областях і виявили багато розбіжностей.
Не дуже доцільним є порівняння вартості за квадратний метр, тому що дуже багато факторів відіграють цю вартість. Ну, якщо в нас, наприклад, у вартість входить обладнання, меблі, благоустрій, саме будівництво, будівництво переходу до школи, укриття, це будівництво ліфту, то зачастую в інших укриттях навіть ліфту для дітей з обмеженими потребами не було.
У Близнюківській громаді вартість квадратного метру сто тисяч гривень. І, по-перше, там є підземні води, що здорожчує будівництво, пояснюють у громаді. А по-друге, у вартість входить все – від бетону до меблів.
Я би хотів, щоб ми збудували, як замовник відділ освіти наш, збудували якнайкраще бомбосховище і як за найменшою ціною. І було б суперово, якщо б із цих коштів і державних, і громади ще якась сума залишилась, повернулась в державний бюджет для Збройних сил України.
Після звернення антикорупціонерів проєкти перевірять експерти обласної військової адміністрації.
Попередньо можу сказати, що такі розбіжності часто можуть бути викликані, і ми бачимо, що вони викликані саме різною площею, площею, під різною кількістю учнів, на яку це розраховано, і наповнюванням самого об'єкта. Там в деяких варіаціях нема меблів та обладнання, в деяких не входить вентиляція.
У самих антикорупціонерів головна претензія навіть не до вартості, а до прозорості. Вони вимагають, щоб проєкти можна було перевірити ще до початку будівництва, аби на підозрілі можна було вплинути заздалегідь. Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.